Isuzu D-Max. Ми виготовили і встановили трисекційну складну кришку кузова. Кришка силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до трьохсот кілограмів. Система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Задній борт відчиняється, кришка кузова, задня секція розблокована. Зачиняємо задній борт, автоматично блокується задня секція, замки залишаються при цьому контрольними. У відчиненому положенні кришка звільняє весь простір кузова пікапа. На кабіну не опирається, все в зазорах, максимально монолітно з кузовом, в такому положенні можливий рух. Два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю.